В цьому відео розглянемо тему рух транспортних засобів із спеціальними сигналами. На оперативних транспортних засобах, а також транспортних засобах спеціальних служб можуть застосовуватися проблискові маячки синього кольору, червоного кольору або червоного в поєднанні із синім, зеленого або зеленого в поєднанні із синім та оранжевого кольору. Водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання за умови увімкнення проблискового маячка синього або червоного і спеціального звукового сигналу, можуть відступати від вимог дорожніх знаків, дорожньої розмітки, правил проїзду перехресть, сигналів світлофора, встановлених швидкісних режимів та багатьох вимог правил, але за однієї суттєвої умови – при забезпеченні безпеки дорожнього руху. В даному випадку автомобіль швидкої допомоги може проїхати перехрестя на заборонний сигнал світлофора, але при умові, якщо інші учасники дорожнього руху його помітили та пропускають. Якщо немає необхідності додаткового привертання уваги водіїв, звуковий сигнал типу сирена може бути вимкнено. А ось від сигналів регулювальника цей водій відступати не може. Швидка допомога зупиняється на заборонний сигнал регулювальника. У разі наближення транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та спеціальним звуковим сигналом, водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд як власне зазначеного транспортного засобу, так і супроводжуваних ним транспортних засобів, які рухаються колоною. Головна вимога до водіїв при наближенні такого транспортного засобу – не змушувати його змінювати швидкість або напрямок руху. Якщо на спеціальному транспортному засобі увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, водії інших транспортних засобів, незалежно від того, заважають вони йому чи не заважають, зобов'язані зупинитися біля правого краю проїзної частини або на правому узбіччі. На дорозі без розділювальної смуги, як в цьому випадку, зупинитися повинні водії обох напрямків. Якщо ж дорога має розділювальну смугу, тоді зупинитися повинні водії тих транспортних засобів, що рухаються в попутному напрямку. Водії зустрічного напрямку просто продовжують рух.
Якщо під час супроводження колони транспортних засобів на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, колону повинен замикати транспортний засіб з увімкненим зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками, після проїзду якого скасовується обмеження на рух інших транспортних засобів. Проїхала колона, можна їхати. Забороняється здійснювати обгін і випередження транспортних засобів з увімкненими проблисковими маячками синього і червоного, або лише червоного та зеленого, або синього і зеленого і супроводжуваних ними транспортних засобів, колони, а також рухатися по суміжних смугах із швидкістю колони або займати місце в колоні. Якщо водій наближається до нерухомого транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та спеціальним звуковим сигналом, він повинен знизити швидкість до сорока кілометрів на годину, а в разі подання регулювальником відповідного сигналу зупинитися. Продовжувати рух можна лише з дозволу регулювальника. Така вимога має мету створити безпечні умови для поліцейських, медиків, пожежників при огляді та ліквідації Д Т П або інших техногенних аварій. Увімкнення проблискового маячка оранжевого кольору на транспортних засобах з розпізнавальним знаком «Діти». На механічних транспортних засобах дорожньо-експлуатаційної служби під час виконання роботи на дорозі чи на сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує дві цілих шість десятих метра. На великогабаритних та великовагових транспортних засобах не дає їм переваги в русі, а служить для привернення уваги та попередження про небезпеку. Такі водії повинні виконувати вимоги щодо регулювання дорожнього руху. На них поширюються загальні правила щодо проїзду перехресть. Наприклад, при проїзді цього перехрестя водій бензовоза з оранжевим маячком, так само як і інші водії, виконує вимоги знаків пріоритету і в даному випадку має статус звичайного транспортного засобу. При цьому водіям транспортних засобів дорожньо-експлуатаційної служби під час виконання роботи на дорозі дозволяється відступати від вимог дорожніх знаків, крім знаків пріоритету та знаків «В'їзд заборонено», «Поворот праворуч заборонено», «Поворот ліворуч заборонено». Вони можуть відступати від вимог дорожньої розмітки, а також окремих вимог щодо розташування на проїзній частині, але знову-таки за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Водії інших транспортних засобів при цьому не повинні перешкоджати їхній роботі.